Привіт, малята! Сьогодні ми вирушаємо у сонячну савану, де сяє яскраве сонце, а вітер ніжно розчісує високу золоту траву. Уявіть, що ви тримаєте чарівний бінокль і разом зі мною тихенько спостерігаєте за дивовижними мешканцями цього теплого краю. Хтось грізно виглядає з високої трави. Це лев! У нього густа грива, як у справжнього царя. Леви живуть разом великою родиною прайдом. Левиці полюють, а лев охороняє всіх. Удень вони відпочивають у тіні, а вночі стають дуже активні. Далеко-далеко чути важкі кроки. Це йде слон. У нього величезне тіло і довгий хобот, яким він п'є воду, обіймає друзів і зриває листя. Слони дуже розумні і люблять свої родини. Вони не кидають своїх і завжди допомагають одне одному. Щось смугасте пробігає галявиною. Це зебра. Вона ніби одягнена в піжаму з чорних і білих смужок. У кожної зебри свій малюнок, як відбиток пальця. Зебри тримаються разом, щоб захиститись від хижаків. На горизонті з'являється шия така довга, що аж до хмар. Це жирафа. Вона найвища тварина у світі. Її язик дуже довгий, аж 40 сантиметрів. Жирафа любить їсти листочки з високих дерев. Щоб напитися води, їй треба широко розставити ноги. Щось мчить, мов блискавка. Це гепард, найшвидша тварина на землі. Він може бігти так швидко, що все навколо розмивається. Але довго гепард не біжить, швидкий, але втомлюється швидко. Хтось стоїть, як вартовий, і дивиться навколо. Це сурикат. Сурикати маленькі, але дуже уважні. Вони живуть разом і допомагають одне одному. Поки одні шукають їжу, інші дивляться, чи нема небезпеки, а вони копають нірки і ховаються там, як у затишному будиночку. Щось має величезний ріг і виглядає грізно. Це носоріг. Носороги великі та сильні. Вони люблять купатися в багнюці. Це їхній захист від спеки й комах. У них поганий зір, але гарний нюх. А ріг – це не кістка, а багато щільного волосся.
Хтось розкрив велику пащу і лежить у воді. Це бегемот. Бегемоти живуть у воді цілий день, а вночі виходять їсти траву. Їхня паща така велика, що може поміститися м'яч. А ще бегемоти дуже важкі, як маленька машина. Щось рогате, що йде табуном – це гну. Антилопа гну має сіре хутро й довгу борідку. Вони подорожують великими групами, тисячі тварин разом. Шукають нову траву й воду, а за ними йдуть інші звірі.
Щось біжить з довгими ногами. Це страус. Страуси – це найбільші птахи. Вони не літають, але бігають дуже швидко. Їхні ноги сильні, а яйця найбільші у світі. Одне таке яйце важить, як 20 курячих.
Щось носить гострі вуха та йде на полювання. Це шакал. Шакали дуже розумні, вони не завжди самі полюють. Іноді просто доїдають те, що залишили леви чи гепарди. Живуть парами і часто перегукуються, щоб знати, де свої.
Щось із плямами і тихими лапами. Це леопард. Леопарди дуже гарні. У них хутро в плямах. Вони полюють вночі, тихо ходять і добре лазять по деревах. Свою їжу часто тягнуть на гілку, щоб ніхто не вкрав.
Ми побачили левів, слонів, жираф, сурикатів та ще багато-багато інших тварин. Усі вони різні – великі й маленькі, швидкі й повільні, веселі і серйозні. Але кожна з них важлива для савани. Вони разом живуть, допомагають одне одному і створюють справжню команду.
Бережімо природу і побачимось у новій подорожі.